Скільки можна було заробити на Binance аірдропах за тиждень часу? Давайте підіб'ємо підсумки. Тут виводжу вам картинку на екран. Бачимо, що у нас вісім дропів було. Це у нас був Pobol, зет ка джі, ес ікс ті, дут, Puffer, R D A C і ен екс пі сі. Як можете спостерігати, що можна було заробити на цих аірдропах від тисячі до півтори доларів. Але так це чи ні, зараз розберемося. А поки підпишись на мій TikTok, щоб не пропустити наступні корисні відео, на яких ти можеш потенційно заробляти. І так, у нас було вісім аірдропів і можна потенційно було забрати без списання альфа-поінтів, а це нова механіка, яку викатив Binance, тобто, щоб люди могли забирати дропи, потрібно тепер клеймити ці дропи і віддавати свої альфа-поінти, які ми заробляємо за рахунок утримування балансу або торгового обсягу в розділі Binance Alpha. Бу, Pobol, зет ка джі нам роздали просто по критеріям, тобто за них ми ще не платили абсолютно нічого. І це склало близько двохсот п'ятдесяти доларів. Далі вже нам потрібно було приймати рішення, чи клеймити дропи, чи не клеймити. І тут кожен вирішував сам. Я особисто заклеймив ще Puffer і ен екс пі сі, тобто це ще плюс два дропа, і вийшло в сумі там близько шістсот доларів і плюс три дропа попередні, тобто вісімсот п'ятдесят доларів можна було спокійно заробити з цих всіх дропів. Звісно, все неможливо забрати. А, можливо, це було зробити лише в тому випадку, якщо ви торгуєте там сотні тисяч доларів обігу на Binance Alpha. Але в будь-якому випадку це дуже крутий результат за тиждень часу. І далі буде ще більше. Якщо ви не хочете пропускати такі можливості, включайтесь прямо зараз, набивайте альфа-поінти, як це робити, розповів в себе в телеграм-каналі і на YouTube-каналі. Більш детальне відео записував, тому обов'язково підписуйтесь, приєднуйтесь, починайте накручувати, ну і починайте заробляти. До наступних відео, пока-пока.